У мене дві установки. Я фартова і мене люблять гроші. І тут нам кажуть, що програму закривають. Що робить Мартіна? Блін, яка я була крута в 21 рік, що я його просто змусила стати спонсором програми. Кажуть, ти хочеш проект чи сумочку? І вона вибере сумочку. Хочеться отак просто робити, отак. Якщо ви не можете прийняти рішення, це рішення приймуть за вас. Коли тобі кажуть будь-які гроші, завжди є ця спокуса. Продюсер каналу Мінора не може робити YouTube канал відьмі. Але оскільки я не зраджую собі, то, власне, енергія працює правильно і мене люблять гроші. І коли мені хтось буде говорити, що не буває роботи по душі, я живу так. Я сьогодні максимально домашня, хоча тема відео дуже серйозна. Сьогодні ми будемо говорити про гроші. Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Мартіни Макеєвої. І сьогодні я вам розкажу свій досвід, як я навчилась заробляти гроші. Я проаналізувала все своє життя, різні історії, які складалися, переломні в моєму житті, і підготувала для вас це відео. У мене тут просто купа сторінок в блокноті. Я готуюсь. Тому поставте, будь ласка, лайк цьому відео, тому що для мене це просто підтримка для всіх моїх глядачок, які не знають, як у цьому буремному світі знайти своє місце. Тому почнемо. Перше, у мене завжди була установка, що мене люблять гроші. Якщо ви навіть подивитесь якісь мої відео, коли я даю інтерв'ю, там завжди є ця фраза. Мене дуже люблять гроші.
Ну, як це? Ну, від тебе пахне грошами, давайте скажемо.
Я не знаю. Серйозно?
Да, я навіть подивився і контент, і всі інші моменти, да, це є.
Клас. І тисячі євро.
Ти фізично тягнеш всі ці витрати?
Ну, як бачиш, мене дуже люблять гроші. Я раніше не звертала на це увагу. Навіть коли я була дитиною, ходила колядувати, я знала, що мені дадуть найбільше. Тому що мене люблять гроші. Вже потім я дізналася, що у Юнга є таке поняття, як РАС – ретикулярна активуюча система. Це наче такий фільтр в голові, який формує твій фокус. Ну, знаєте, коли, наприклад, ви вагітна і бачите вагітних. Або, наприклад, коли я хотіла міні-купер, я пам'ятаю в своєму, там, не знаю, далекому там, 15 років тому назад, мені здавалося, що навколо одні міні-купери. Це такий фільтр свідомості, який фокусується на чомусь. І це щось трапляється в твоєму житті. Тому я не знаю, чому у мене була ця установка «Мене люблять гроші», але мені здається, що саме вона допомогла мені заробити всі ці мої гроші і жити взагалі тим життям, яким я живу, тому що от я щиро вірю, що вони мене люблять. У мене дві установки. Я фартова і мене люблять гроші. Крім того, у мене ніколи не було страху бідності в силу того, що я В сім'ї такі росла, де не було проблем з грошима, але у мене були два дуальних приклади в сім'ї – мама і тато. Мама, яка завжди економить, і тато, який ніколи не пам'ятає взагалі, скільки в нього грошей, а я десь посередині. Я розкажу одну історію про мого тата, і ви зрозумієте його ставлення до грошей. В нього був такий сірий оксамитовий, дуже красивий піджак, і він потім поправився, в нього не влазили. Мій брат старший, коли підріс до того піджака, моя мама вирішила його дістати з шафи. Знаєте, така була стінка радянська. Вона дістає цей піджак, міряє на мого брата, і мій брат розуміє, що там десь в кишені потайній щось тут йому заважає. І він дістає з цього піджака 5 тисяч рублів. Ну, тобто, щоб ви розуміли, за ці гроші можна купити було машину. Одним словом, мій тато заховав гроші в цьому піджаку. Розпався Радянський Союз, рублів вже не було, потім були купони, потім вже гривні, потім мій брат одягнув цей піджак на себе, і потім, коли вже ці всі 5 тисяч рублів стали просто папірцями, моя мама побачила, що він заховав там гроші, про які не пам'ятає. Але це все, що треба розуміти про ставлення мого тата до грошей. І моя мама, яка вночі в'язала, щоб продавати светри і заробити на цьому, яка возила товар в Польщу, стояла на холоді в мінус там 10, щоб щось продати. І завжди відкладала ці гроші. Цей дуальний колапс, який взагалі був в мене як приклад, власне, сформував якусь таку збалансовану середину у мене, що я вмію і як мама трошки, і як тато. Як тато, до речі, це смішно, вчора була ситуація, пише мені мій бухгалтер: Мартіна, треба заплатити податок. Я говорю, ой, у мене типу немає там грошей на ФОП, візьми там з карти заплати. Вона заходить і каже: Мартіна, там типу є гроші. Я кажу, та немає там грошей. А у мене є два рахунки. Один рахунок – всі гроші, які мені приходять з YouTube, з продакшену і так далі, це один рахунок. А другий – це моя поезія і вся творчість. Я, щоб не змішувати взагалі ці всі рахунки, у мене їх два. Виявляється, що у мене з концерту в липні просто лежить енна сума, просто дуже багато гривні, про які взагалі не пам'ятала. Вона говорить, можна я заплачу податок з цього ФОПу? Я кажу, ну, звичайно, можна. Ну, просто це був такий типу, сюрприз. Приблизно як 5 тисяч рублів в піджаку мого тата. І це завжди підтвердження того, що мене люблять гроші. Ось, про які забула. <laughs> Вже просто було дуже приємно вчора. Мене люди спитають, а як взагалі почати так думати? Потрібно не просто От я завтра почну думати, що мене люблять гроші і вони в мене з'являться. Воно так не працює, на жаль. Саме ключове – це не бути в ілюзії, а бути в правді. І йти до цього стану «мене люблять гроші» і до будь-якої іншої установки дуже маленькими кроками. Крок за кроком, маленькими діями, щоб увійти в цей стан органічно, а не з ілюзії. Я про себе скажу, от, якщо я буду 200 разів говорити, що мені так легко просити гроші у чоловіків, це все рівно буде неправдою. І я якось <laughs> вирішила проекспериментувати і попросити взагалі у якогось, блін, ну, знаєте, дуже складно просити у значущого чоловіка і велику суму. І я вирішила попробувати попросити у якогось рандомного чувака спідницю. Ну, це було, типу, дуже органічно. Поставила в сторіс там якийсь лук в спідниці в примірочній. Ось, а він іноземець, і він мені написав там, мовляв, ти її купила, тобі дуже личить. Я її не купила, і цього чувака взагалі не знаю. Ну, тобто, я його бачила один раз в житті. І думаю, ну, я зараз потренуюсь. І пишу йому там. Ні, я її не купила, хочеш мені її подарувати? Ви не уявляєте, як мені було важко це зробити. Це було просто, я була готова просто в цій примірочній головою отак об стінку битися. І що ви думаєте? Він мені її купив. Просто, просто він взяв і мені <laughs> купив цю спідницю. І я подумала, окей, це маленький крок до великого масштабу. Тому, коли ви думаєте, як змінити цю установку там і повірити щиро в те, що вас люблять гроші і вони будуть до вас приходити, я думаю, що маленькими сумами, маленькими кроками, маленькими діями, але з великою амбіцією і ціллю. Якось так. Зараз буде історія на мільйон. На початку моєї телевізійної кар'єри зі мною сталася дуже одна показова ситуація, яка демонструє взагалі мій життєвий шлях. Отже, це був третій курс інституту, я пішла працювати на телеканал ТЕТ. Це був 2003 рік. Тоді ТЕТ ще був синього кольору, називався «Тет-а-тет». Там були дуже низькобюджетні проекти. І моя перша робота на цьому телеканалі – це була програма «Інсайт». І я дуже сильно взагалі кайфувала від цієї роботи, я була журналісткою, я знімала стендапи в кадрі. Мені здавалося, що ну ось, я дівчинка з Дрогобича приїхала в Київ, у мене там однокурсники всі мажори, а я така самодостатня, пішла працювати на телек, це була завжди моя мрія. І тут нам кажуть, що програму закривають. Що робить Мартіна?
Це наступний пункт, що жінки часто неправильно використовують ресурс чоловіка поруч. Я зустрічалась тоді з хлопцем, він іноземець, він був на рік старший за мене, ми вчилися разом в інституті, і в нього був завод. Завод, який виробляв печиво. Знаєте, таке дешеве печиво, яке горіло. От, власне, у нього був такий завод. Йому подарував дядько цей завод. І я прийшла до нього і кажу: дивись, ти маєш стати спонсором програми Insight. Він каже: чому? Я кажу, ну тому що я тебе прошу. А він такий, ну я не знаю. Я говорю, це буде круто для бренду, там ведучі будуть їсти в кадрі це печиво. У нас було просто все заставлено цим печивом. І я приводжу в рекламний відділ спонсора. На що мій тоді бойфренд каже мені, типу, давай, я просто тобі буду давати щомісяця гроші. А я ні в яку, ні, ти маєш стати спонсором. Тобто це такий був дуже складний шлях про те, що він перечисляє гроші на канал, канал не закриває програму. Я отримую, до речі, відсоток з рекламної інтеграції, тому що якщо ти завів спонсора, ти маєш відсоток. І, власне, я під Новий рік в грудні місяці заробила свою найбільшу суму в житті, ну, на той момент. Чи $480. Ну, якась така сума. Ну, тоді це було просто. Це був 2003 рік. Квартира в Києві коштувала там 15 тисяч доларів. Заробити $420 – це було супер взагалі нереально круто. І тут ключове, що я вже тоді, не будучи взагалі там усвідомленою, я дитина була, мені був 21 рік. Але я розуміла, що потрібно просити не рибу, а вудочку. І якщо в тебе є поруч ресурс в вигляді чоловіка, то хай він буде спонсором. Не тебе, да? Але більшість жінок взагалі би так не зробили. Я знаю тисячі жінок, яким кажуть, ти хочеш проект чи сумочку? І вона вибере сумочку. Коли їм кажуть, ти хочеш там, не знаю, якийсь маленький бізнес, чи за 500 тисяч 6 карат, там, не знаю, діамант граф. Вона вибере діамант граф. І мені в цей момент хочеться отак просто робити. Отак. Просто. Твій діамант можуть вкрасти. От у мене стався там випадок нещодавно знову у моєї подруги, вкрали її діамант граф. Тому що на лазурці це якби стандартна історія. І що? Вона безробітна, діамант вкрали, все. І я зараз думаю, блін, яка я була крута в 21 рік, що я його просто змусила стати спонсором програми. Так, я реально не засуджую жінок, які інвестують в прикраси. Я знаю купа таких дівчат, які беруть діамантами, потім зберігають їх в ячейці, потім на чорний день продають. Не, окей, в кожного свій шлях. Але я знімаю відео про те, як побудувати кар'єру, і щоб в тебе гроші були завжди. І щоб не прийшов той чорний день, коли тобі довелось продавати свій діамант.
Наприклад, якщо ви зараз там сидите і думаєте, блін, я хочу класну машину. От які я повинна зробити кроки. Як в мене це було? Я поставила собі ціль. Все решта не мало ніякого значення. Я хотіла свою першу машину. ТЕТ став вже червоно-білим, став крутим каналом, в нього інвестували гроші. І так з'явилась програма «Дивись». Це була програма, де я спочатку була журналісткою, потім була ведучою цієї програми. І я знімала історії про зірок. Один сюжет коштував у нас $100 на той момент. Я поставила собі за мету купити свою першу машину. Для мене було це так важливо. От я просто щодня прокидалася і засипала з думкою про те, що мені потрібно купити машину. Я знімала 12-13 сюжетів в місяць, тому що я розуміла, що мені треба в місяць заробити мінімум $1000. На той момент я мріяла купити Hyundai Getz. На механіці я купила Hyundai Getz чорного кольору. Він коштував новий 10 тисяч доларів чи 11. І я рік десь сильно так от, нічого не купувала, все відкладала і назбирала 5 тисяч десь так. А решту суму мені дали батьки. Ну, я просто не буду зараз там лукавити і казати, там, типу, що я сама собі купила першу машину. Ні, мені допомогли батьки. Я на ній їздила дуже недовго, тому що я розуміла, що це не мій рівень і не мій статус. І тут я приїжджаю зі своїм одним знайомим на Мерседес на столічку. Ну, звичайно, у мене там на Мерседес взагалі не було грошей. І тут я бачу, стоїть Dodge Caliber. Там отак просто в ряд стоять такі красиві машини. І це була реально любов з першого погляду. Моєму Hyundai півроку тільки було. Але я собі вирішила, що все. Я хочу цю машину. І потім всесвіт і обставини отак підлаштувалися, що вона у мене з'явилася буквально через місяць. Дуже прикольна історія. Я приїжджаю знімати заказний сюжет. Так було, що колись впливові люди або зірки, вони замовляли в програмі «Дивись» сюжети. Я приїжджаю знімати Ірену Кільчицьку. Я пам'ятаю досі, як починався цей сюжет. Вона носить Біркін, тому що туди поміщається багет. І вона якось так прониклась до мене, я не знаю чому. В якийсь момент вона мені каже: слухай, чим я взагалі можу тобі бути корисною? А вона була тоді начальником кредитного відділу Правексбанку. Каже, хочеш, я тобі дам якийсь кредит? І тут я згадую про Dodge Caliber. І кажу, да, я хочу машину. І вона мені за один день видає кредит. І так через півроку я пересідаю в Dodge Caliber. Все, весь простір, все повністю підлаштувалося під те, щоб я отримала машину своєї мрії. Отже, перша установка, яка допомогла мені в житті, це мене люблять гроші, я фартова, і дуже багато доказів цього ви вже почули.
А друга моя була установка пов'язана, знаєте, Конфуцій чи хтось сказав, що обери один раз в житті професію по душі і ніколи не будеш працювати. Я бачила купу відео в Reels і TikTok, де коучі і всякі психотерапевти кажуть, що це не працює, що робота має просто подобатися і приносити хороші гроші. І що це все міф, що існують такі люди, які один раз обрали професію по душі і ніколи в житті не працювали. Так от, я така людина. Я брала портретні інтерв'ю, це був жанр портретного нарису. Моя робота була просто говорити з цікавими людьми. Просто говорити з цікавими людьми. Пройшло 20 років, рівно 20 років з того моменту. Що я зараз роблю? Я говорю з цікавими людьми. Минулого тижня я була в Ізраїлі, говорила з мультимільярдером. Наступного тижня я лечу в Відень говорити з мультимільярдером. І це моя робота. І коли мені хтось буде говорити, що не буває роботи по душі, я живу так. Я просто отримую задоволення від спілкування з людьми. І це і є моя робота. Тому коли мені кажуть, що це неможливо, я вам скажу своїм прикладом. От я жива, сижу перед вами, і це можливо. Просто жодного дня в житті не працювати. Ну, звісно, я зараз гіперболізую, коли кажу, що я взагалі не працюю. За цим все рівно стоїть там, не знаю, підготовка, знання, книги, бачення, команда, оператори. Я ці відео потім приймаю, монтаж, вношу правки, ну і так далі. Я є на всіх етапах. Я навіть зняла такий смішний рілс «Как вы добились успеха, мне просто повезло». І там така нарізка всього мого шляху, де я там купа відряджень, купа людей, купа зйомок і так далі. І, звичайно, це здається, ніби ти працюєш. Але сказати, що я колись відчувала, що я працюю, у мене взагалі ніколи не було такого відчуття. Коли я знімаю реаліті, я підглядаю за життям реальним, яке стається на наших очах. Ну, тобто люди закохуються, ходять на побачення, а ти просто підглядаєш. І це є твоя робота. Коли ти знімаєш, наприклад, інтерв'ю з цікавими людьми, ти просто з вітальним, таким просто живим розумом, з цікавістю хочеш зрозуміти, в чому сенс життя цієї людини, щоб поділитись потім з глядачем. До речі, поставте лайк, будь ласка, хоча б за це, тому що все моє життя я аналізую різних людей для того, щоб потім цим ділитися з глядачем. Це є взагалі моя робота. Тому коли ще раз хтось мені скаже, що такої роботи не існує, я живий приклад. Я зробила опитування в Інстаграм, і люди мені з теми грошей і кар'єри написали дуже багато запитань, і от, власне, я хочу на деякі з них відповісти. Що стимулює або надихає на шляху до цілі, як не вигоріти? Відповідь дуже проста. Треба просто горіти. Коли ти гориш тим, що ти робиш, цікавишся тим, що ти знімаєш, ти просто гориш. Ти не можеш вигоріти. Але завжди в життя приходять різні спокуси. Коли тобі телефонує якась Донька багатого чоловіка і каже: «Хочу стати звіздою». Це випробування до мене приходить щомісяця. За останній місяць до мене звернулось 4 доньки, внучки, дружини і коханки. І кожен раз, коли тобі кажуть будь-які гроші, це ж завжди випробування. Або піти в ці гроші, або не піти. І тут інше питання: а наскільки екологічним буде той контент, який ти несеш? А наскільки тобі буде цікаво не спілкуватися навіть з цією людиною, тому що це апріорі не цікаво, тому що я точно, зараз це звучить як гординя, але неважливо, ти все рівно на 10 голів вища в своєму рівні, чим ця клієнтка, яка приходить до тебе. І це твій вибір. Або ти бачиш в ній потенціал і зробиш з неї когось. І це точно, я це вмію робити, робила купа разів. Але вибрати, з кого ти будеш ліпити зірку, ось це, оця чесність має найважливіше значення. Це називається екологічність грошей, які ти заробляєш. Саме тому я не йду в криптовалюту, real estate, гадалок. До речі, до мене навіть відьма якось зверталася, <laughs> щоб я робила її YouTube канал. Продюсер каналу Мінора не може робити YouTube канал відьмі. <laughs> Просто це неможливо, ну в смислі. Але коли тобі кажуть будь-які гроші, завжди є ця спокуса не піти в це чи піти. І я знаю дуже багато людей, які на моєму місці пішли би дуже багато разів. Але оскільки я не зраджую собі, тому власне, енергія працює правильно і мене люблять гроші. Крапка. Я маю розказати ситуації, коли, наприклад, коли я відчувала, що я йду проти себе і пішла на втрати, в тому числі грошові, але залишилась чесною з собою. Це був 2011 рік. Я перейшла з телеканалу ТЕТ на канал Україна. А там система така дуже, як на заводі. Це був єдиний канал в структурі Ахметова, де все було дуже чітко, ти маєш прийти з пропуском, фіксують, коли ти прийшов, там все по-білому, все було так на Борщагівці, ти не можеш виїхати там на обід. Це була історія про несвободу в моєму житті, тому що взагалі телебачення, вся продюсерська моя діяльність і те, як я взагалі зараз живу і працюю, це взагалі про свободу. Ти коли захотів, назначив там зйомку, ти сам розпоряджаєшся своїм часом, в тебе немає ніяких з 9 до 6 в офісі. І тут я приходжу в структуру, де все навпаки. Мені там було некомфортно. В якийсь момент мені пропонують піти на співбесіду на Friends Production. Я приходжу, мені кажуть, окей, ми тебе беремо. І я дізнаюся, що я вагітна. А коли ти в структурі каналу Україна вагітна, тобі будуть платити цю зарплатню ще там купа років. Ти можеш просто піти в декрет і просто отримувати зарплатню. І тут у мене вибір.
Або я вагітна, йду в інший продакшн і роблю проект для душі. Це була, до речі, богиня шопінга. І я після того зняла 7 сезонів богині шопінга. І вагітною маєчкою знімала перший сезон. Або ти залишаєшся в структурі, яка тебе руйнує, але в тебе там буде зрозуміла зарплатня і декретні. Відповідь очевидна, що вибрала Мартіна. Я звільнилась, недоотримала там купу грошей, бо у мене тоді зарплатня була в 2011 році, я пам'ятаю, чи 60 тисяч гривень, чи ну величезна. Це була дуже крута посада, і я від неї взагалі відмовила. У мене ні, було там 3 дні, коли я про це шкодувала, і ще така вагітна, думаю. Мене тоді, до речі, мій колишній чоловік дуже підтримав і сказав: та я тебе прошу, ну які декретні, ну от тобі пропоную зараз класну роботу, йди туди. І я жодного разу про це не пошкодувала. Але я знаю, що йти в нове – це страшно. І що 90% дівчат на моєму місці вибрали би сидіти на декретних грошах в структурі. Ну, мені так здається. Напишіть в коментарях, як би ви вчинили. Часто мене ще запитують, як поєднати материнство і кар'єру. У мене немає відповіді. Я, чесно кажучи, погано це робила. Я поїхала народжувати з монтажки і була в декреті всього 4 місяці. Тому як поєднати так материнство і кар'єру, я не знаю. Я завжди обирала кар'єру. Жодного дня не пошкодувала. Тому що, як примітивно кажуть, але це правда, що щаслива мама, щаслива дитина. Як знайти опору в собі, коли весь світ довкола руйнується? Коли мене пограбували у 2023 році, на початку війни, і у мене не було заощаджень, я просто сіла і зрозуміла. Ні, я плакала тиждень. У мене була така істерія, що я не могла ніяк заспокоїтися. Тому що у мене було таке враження, що мене зґвалтували і взагалі світ рухнув. Але потім, коли я сіла, собі сказала: Мартіна, окей, в тебе є ти, це в тебе ніколи не заберуть, що ти вмієш робити? І я тоді зрозуміла, ну окей, я вмію консультувати по нумерології, я знаю нумерологію. Я сіла і почала їбати. Я робила по 5 консультацій в день, тому що мені треба було заробити гроші. Чи мені це подобалось? Ні. Мені це ніколи не подобалось. Я розумію, що дуже багато підписників прийшли на мій канал, коли я розказувала про нумерологію, це завжди людям цікаво. Я знаю, що це продається, і саме тому в цьому етапі життя, коли мені треба було просто заробляти, я робила те, що я вмію робити. І в такі моменти, коли все навколо руйнується, я завжди собі ставлю питання. Мартіна, в тебе є ти, це ніхто не забере. Що ти в моменті можеш зробити для себе? Як ти можеш заробити в моменті? І все. І ще дуже важлива штука про мене. Я вмію робити вибір. Це навичка, я не знаю, як вона у мене сформувалась, але я дуже рішуча. У мене від ідеї до реалізації одна хвилина, від реалізації до дії там ще одна хвилина. Тобто я завжди про вміння робити вибір. Я це називаю Сформованою ідентичністю і контактом з собою. Тобто весь цей мій успіх і вміння отримувати гроші, він пов'язаний саме з цим. Я точно знаю, чого я хочу. Коли мені було 12 років, я поїхала в Артек. І там було дуже багато різних секцій. Там танцювальна, якась там вокальна, так далі, тому подібне. А я, якби дівчинка була така розвинута дуже сильно, привезла, до речі, 10 дипломів з цього Артеку. Але там була газета артеківська. І я тоді в 12 років вперше зрозуміла, що я буду журналісткою. Я написала статтю, отримала від цього задоволення. В Дрогобичі не було, була «Галицька зоря» і телеканал «Алсет». Я не могла навіть тоді вийти за рамки цього мислення, що я можу зробити успішну кар'єру в медіа. Але коли я поїхала в Артек і написала першу статтю, і отримала задоволення, я в той момент зрозуміла, що от я буду цією дівчиною в екрані, яка буде сидіти і щось говорити людям. Я це відчула в ці 12 років. І потім в мене було дуже багато ситуацій, коли мене хитали батьки, обставини, не знаю, якісь ще родичі, соціум, щоб не йти в інститут журналістики. Моя мама мріяла, щоб я стала медиком. Моя тітка, її сестра, вона медик. 11 клас. І от-от мені треба приймати рішення, де я буду навчатися. І моя мама просто не покидала цю надію, що я стану медиком. Я приїжджаю на зимові канікули до своєї тітки, а вона хірург-гінеколог. І вона бере мене з собою на операцію. Операція була у жінки дорослої, випадіння матки на, там, не знаю, 15 сантиметрів між ногами. І моя тітка говорить мені: ця пацієнтка не проти, ти можеш зняти це на відеокамеру? Я вже тоді була журналісткою, я вже тоді була продюсером. <laughs> Я думала, що я просто втрачу свідомість під час цієї операції, але оскільки в мене була камера, і я дивилась в об'єктив, <laughs> а не як це взагалі все відбувається, я зняла це на відео. І я тоді зрозуміла, що точно мені не бути медиком, але я можу це фільмувати. Отже, моя суперсила – це вміння робити вибір, іти за своїм вибором, але якщо я зробила неправильний вибір, я дуже легко від нього відмовляюся. Тому що сила людини – це не пробивати чолом, а мати гнучкість відмовитись від свого вибору, якщо він раптом був неправильним. Я на своєму шляху робила купу неправильних теж виборів. Слава Богу, що я правильно обрала професію, але, ну, там, ми знаємо, да, що я, типу, не супер крута в особистому житті, і в житті робила дуже багато неправильних виборів щодо чоловіків.
І я це признаю, мені з цим ок, і я не витрачаю енергію на те, щоб жувати цю жвачку, що я в житті зробила не так. Та мені пофіг, що я не зробила не так. Я тисячу разів робила щось не так, і мені з цим теж окей. Реально, Джеф Безос сказав фразу: якщо ви не можете прийняти рішення, його прийме за вас ринок. Я би її перефразувала: якщо ви не можете прийняти рішення, це рішення приймуть за вас. І це може бути вже не ваше рішення. Тому мені здається, що запорука мого успіху – це реально ця рішучість і вміння робити вибір. У цьому відео я вам розказала, як заробляти гроші самостійно і як у мене це вийшло. А в наступному відео я вам розкажу, як просити гроші у чоловіків. Тому що є іудейське правило. Чоловік просить у Бога, жінка просить у чоловіка, дитина просить у жінки. І я вам розкажу історію переломну, яка змінила все моє життя. Коли в мене було 9 євро монетами, я не могла наважитись попросити гроші у чоловіка, але коли я це зробила, мені привезли через 38 хвилин 10 тисяч євро. Не пропустіть.